Добрий день, дев'ятий клас. Тема сьогоднішнього уроку у нас розв'язування задач засобами табличного процесора. І я хочу пропонувати вам зробити логічну задачку засобом табличного процесора Microsoft Excel під назвою «Батьки сини». Давайте я зачитаю вам умову і розкажу, як її робити. У діапазоні А один, Б десять, дивимося на малюнок, А один, Д, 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 Б десять, вказано відомості про батьківство. У клітинки А два, А десять введено імена батьків, а у клітинки Б два, Б десять імена їхніх синів. Різні люди мають різні імена. Користувач вводить у клітинку Д два ім'я батька, а в клітинках Е два, Е три, Е чотири, Е п'ять, наприклад, мають відобразитися імена його синів. Причому між ними, цими іменами не повинно бути порожніх клітинок. Я відкрию файлову заготовку і пішли розбирати цю задачку. Значить, тут я вказую знак дорівнює, як завжди, і вписую тут логічно если. Тут виходить одне розгалуження вкладене в інше розгалуження. Д два, тобто якщо тут мається на увазі, дорівнює Гриць, записати ім'я Гриць, далі крапка з комою, а поряд з Гриць у нас Андрій, далі крапка з комою. Наступне, наступне розгалуження, если Пилип, вибачте, ні, Пилип, а Д два, так як ми вписуємо сюди Пилипа, дорівнює у нас Пилип А три, крапка з комою. Наступне у нас Остап, так як це його син буде у нас, крапка з комою. Знову записуємо если. Наступне розгалуження вкладене Д два дорівнює у нас знову Гриць, крапка з комою, у нас буде Іван, крапка з комою, і знову если. Одне розгалуження вкладене в інше розгалуження. Получається, Д два у нас дорівнює Микола, крапка з комою, супротив Миколи у нас Микита. Далі получається Б п'ять. Знову, если Логічно, если D два у нас дорівнює Семен, крапка з комою, у нас поряд з ним Гриць, крапка з комою, знову если. І так далі. D два дорівнює у нас Ілля, далі у нас крапка з коми, насупротив Ілля у нас Пилип. Далі, если ми тут D два, D два дорівнює, ось, е, слідіть за тим, щоб було D два, тому що ми в D два будемо записувати ім'я батько. У нас е, Микола А вісім, крапка з комою. Далі Василь, крапка з комою. Знову, если у нас D два дорівнює Микита, крапка з комою. Далі Сашко, крапка з комою. Далі если, трішечки осталось, D два у нас дорівнює Гриць знову, крапка з комою. Далі Потап. І ось тут ми закриваємо дужки. Рахуємо, скільки у нас відкритих дужок, от стільки у нас повинно бути закритих їх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Значить, дев'ять дужок повинно бути закритими. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Enter. І от що у нас виходить. Я пишу тут Гриць і, і лише з одним іменем. Але я хочу, щоб у мене тут було записано і Іван, тому що є наступний батько Гриць з іменем Івана. Значить, тут я пишу знак дорівнює, і далі знову то саме логічно если, если, если D два, D два у нас дорівнює цей Гриць, знову у нас крапка з комою пишемо ми, а, а тут у нас Іван, а далі крапка з комою і подвійні такі у нас лапки, закриваємо у нас дужки наші. І виходить тут Іван. І тут також знак дорівнює у нас пишемо если, Тут ми пишемо D два дорівнює, ще один Гриць, третій Гриць, крапка з комою у нас, як завжди, крапка з комою, крапка з комою, і тут Потап. І тут знову крапка з комою і подвійні такі у нас лапки. Закриваємо дужки. Все, виходить етап, Потап. Але у нас є ще одне ім'я, це Микола. Тут Микита і тут Василь. Значить, ми тут записуємо дорівнює, знову если, і записуємо D два дорівнює у нас Микола, крапка з комою, крапка з комою, тут Василь, подвійні такі лапки, закриваємо дужки. Давайте напишемо сюди ми Миколу. Микола, Микита і Василь. Тобто тут ми можемо записати також Пилип, Остап, знову ми можемо записати Гриць, Enter, Андрій, Іван і Потап. Далі записуємо знову Микола, Микита і Василь. От у нас Микола, Василь, Микола, Микита, Семен, Гриць, Ілля, Пилип, Микита, давайте запишемо Микита, Сашко і все. І на цьому все. На цьому я буду заканчувати. Дякую вам за увагу, за увагу. Бажаю вам успіхів і до побачення!